Одного разу бере Ісус Петра, Якова та Іоанна, брата його, та веде їх на високу гору самих, і преобразився перед ними, і засяяло лице його, як сонце, одежі ж його стали білими, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Звернувшись же до Ісуса, Петро сказав: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, давай зробимо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі». Коли він ще говорив, ось світла хмара осінила їх. І ось голос із хмари говорить: «Це є син мій возлюблений, у якому моє благовоління, його слухайте». І, почувши, учні впали до лілиць, і дуже налякались, і, підійшовши, Ісус доторкнувся до них і сказав: «Встаньте, не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, звелів їм Ісус, кажучи: «Нікому не кажіть про це видіння, доки Син людський не воскресне із мертвих». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пам'ятаєте, як відбувається затемнення сонця, люди люблять спостерігати за цим явищем. Вони закопчують скельце, роблять його темним, ось так наводять на сонце і спостерігають, як тінь від місяця, який стає між землею і сонцем, заходить і закриває сонячний диск від вигляду в ту чи іншу міру. Десь сонячне затемнення видно повністю, десь частково, залежачи від того, під яким кутом відбувається саме це закриття місяцем сонця. Або багато хтось із нас також в дитинстві, знаєте, коли кажуть не можна, дитина все хоче попробувати, чому ж не можна? Можна. І от кажуть, не можна дивитися на яскраве сонце. І ти ж думаєш, а чому ж не можна? І починаєш. Примружуєшся спочатку, щоб його могти, тому що на повністю відкриті очі ти не можеш його побачити. Все ж таки дивитись на нього, бачити, нормально. І ти примружуєш очі, намагаєшся роздивитися, яке ж воно те сонце, а світла багато, літній день.
І ти примружуєш очі, і ти починаєш бачити отой диск. І він на фоні світла такий, наче темніший. Наче навіть якісь темні такі по ньому проходять, темні контури. І наче деколи кажеться, що він і взагалі темний, а випромінює світло. Дуже цікаве явище. І це явище, браті і сестри, подане на сьогоднішній іконі свята Преображення Господнього. Ми бачимо коло, світло, яке виходить від світла, але світло, яке виходить від світла, світла подателя Христа, але воно не світле. На фоні іншої ікони воно темне, навіть синє. А на деяких іконах зображується навіть чорним. Здавалося б, чому чорне, раз це світло? У нашій уяві, якщо світло, то воно от яскраве, біле. Але ми знаємо, що коли чогось багато, особливо це стосується світла, воно приймає ефект антиподу. Багато світла дає темний ефект. Саме в іконописі цей прийом використовується, щоб показати оцю безодню світла. Безодня світла, яка відходить від Христа, і нічим її краще не покажеш, як чорним кольором. Чорним кольором. Тому саме священичий підрясник темний, чорний. Тому що по аналогії священник передає Христове світло людям, звершуючи таїнства. Саме на основі цього духовенство носить темне облачення, те, яке йде підрясник, яке воно називається повсякденне. Наприклад, монахи його на всякий день носять, священник тільки під час священнодійства. Це саме цей смисл скритий за темним кольором. Згадаємо великопісні облачення, фіолетові, темні. І згадаємо інші слова Євангелія. Цей рід, тобто диявол, не перемагається нічим, тільки постом і молитвою. Темний колір постових облачень, він, окрім того, траура нашого, особливості покаянних богослужінь, він показує, що до чого людина йде. Людина йде до світла. До світла, до цього надлишку світла. Надлишок світла.
Має, як не дивно і нелогічно нашому сприйняттю, саме темний чорний колір. І ось Христос преобразився перед своїми учнями. Світло Христове вони побачили і вони не могли його осягнути. Але Христос їм дав його бачити рівно стільки, скільки вони могли вмістити. Про це говориться в сьогоднішньому тропарі. І в тропарі, і в кондаку, і в інших піснеспівах свята. Стільки, скільки їм можна було вмістити, Христос дав сяяння Божества. Згадайте в Старому Завіті, коли Господь говорив з Мойсеєм, не може людина бачити лице Боже і залишитись при цьому жива. А тепер приведемо аналогію, як Христос дав побачити сяйво свого Божества. Вони нічого не могли сказати, вони стояли у глибокому подиві, тому що немає слів відповідних, щоби розкрити оцю велич побаченого. Священномученик Ігнатій Богоносець недарма говорить: мовчання є таїною майбутнього віку. Чому мовчання? Тому що немає жодного відповідного слова, щоби описати це. Апостол Петро, будучи із тих трьох апостолів, яких взяв з собою Христос на фавор, апостол Петро був найбільш гарячим. І він вирішив, знаєте, як часто в людей буває, заповнити отаку незручну паузу. От буває у нас, от, коли ми спілкуємось, і повисає якась така пауза, яку треба чимось заповнити. Ну, вона, ця пауза, буває по різним причинам. Буває якісь роздуми від того, про що ми говоримо, і співбесідники думають про сказане, і така пауза воцаряється. І от така воцарилась і пауза апостолами від побаченого. І з однієї сторони апостол Петро хотів заповнити цю паузу, а з іншої сторони пересвідчитись, чи це цей Ісус, їхній вчитель, з яким вони сходили на гору. Вони його ще не бачили таким. Так, деякі з них чули голос під час хрещення в Йордані, голос Божий. Але і тут голос.
Але не тільки голос, не тільки звук, але і видиме сяяння Божества. Щоби змогти вмістити цю подію, Церква Христова перенесла преображення, і ми його святкуємо не тоді, не в тій хронології, згідно євангельських подій. Остання ремарочка нам розповідає про те, що Христос наказав їм не розповідати про це до тих пір, допоки Син людський не воскресне з мертвих. Це сказано не дарма і в світлі хронології подій Євангелія саме за 40 днів до його страждань Христос преображається перед учнями, щоб їх укріпити у вірі. Щоб укріпити їх, і щоб вони побачили, що Він Бог, тому що те, що вони побачать і переживуть потім, в стражданнях Христових, у ганебній смерті через розп'яття, щоб підтримати їхню віру, підтримати їх і показати, що це все робиться свідомо, і страждання твоє добровільне, щоб зрозуміли, що ти є воістину Отче сяйво, як ми чули в кондаку сьогодні. Ось саме цей момент розкриває підтримка. Але з іншої сторони, повернемося до того, чому церква перенесла цю подію на період зовсім інший. За 40 днів до згадки ще одної страждань Христових до Дня Воздвиження Хреста Господня. Саме від сьогоднішнього дня преображення до свята Воздвиження рівно 40 днів. Чому церква виділила це свято окремо? Тому що воно має велику кількість глибоких смислів життя духовного, над якими православний християнин повинен не просто думати і переживати, а довго думати, довго переживати, щоб наскільки можливо кожному з нас осягнути. Як нам відкривається, браття і сестри, Бог? Один вчитель церкви 12-го сторіччя виразився наступними словами. Бог відкривається нам в такій мірі, в якій наше серце може його полюбити.
Бог є любов. Ми читаємо в перших віршах Євангелія від Іоанна Богослова. І той, хто Бог є любов, в соборних посланнях тема любові розкривається, вибачте, я помилився. В перших віршах Євангелія від Іоанна спочатку було Слово, і Слово було в Бога. У соборних посланнях апостола Євангеліста Іоанна Богослова відкривається нам смисл любові і любов Божа. Це рівно той показник, наскільки наше відчуття любові з'єднується із Божою любов'ю, так і ми можемо прийняти Христа. Так ми зможемо виточувати ось те фаворське світло. Фаворське світло, світло преображення. Його Христос недарма показав. Він показав його як найвищий ідеал обоження, наближення людини фізичної, тлінної до сяйва Божого. І потім, коли він знов перед апостолами представ таким, яким він був, він показав, що це світло, воно не опалює, воно не знищує людину, воно її преображає. Взагалі вдумаємося в сам термін слова преображення. Це не факт, який уже звершився. Наприклад, коли щось звершилось і вже цієї події нема. Є преображення. Слово саме нас наводить на думку, що воно не просто відбулося, а й відбувається і зараз. І це не даремно. Тому що все наше життя – це сходження по цих сходинках до святості. Але наскільки ми зможемо сприйняти в себе Христа, настільки ми будемо самі виточувати це фаворське світло, світло слави Божої, залежить від нас. Наскільки зможемо полюбити, прийняти Бога, настільки і Бог війде в наше серце. І нехай Він, податель всіх благ, нам в цьому допомагає, настановляє нас, як правильно йти цією дорогою, щоб ця дорога привела нас всіх до тієї слави, але вже не тимчасової, як було показано зовсім трошки апостолом, а до тієї вічної слави, де сяє Бог, а в світлі цієї благодаті, в світлі цієї слави сяють і всі святі з ним. Амінь.